В цьому відео зроблю огляд книги «Капітал» Карла Маркса. Але спочатку давайте дам вам відповідь, чому ж у мене виникла така потреба, думка прочитати її. У дві тисячі п'ятому році у мене був державний іспит з кримінального права, і викладач, який давав консультацію перед іспитом, порадив мимоходом прочитати її. Мені так собі була б ця порада, якби не одне але. Цей викладач вже був депутатом обласної ради, у нього в декілька поверхів був офіс його юридичної контори, у нього було у власності декілька десятків коней, коротше кажучи, він був доволі багатою людиною. І, як ви розумієте, сповідуючи ідею, що можна отримати пораду у певних людей, таких розумних, стосовно того, які п'ять книг вплинули на їх життя, прочитавши ці книги, я таким чином економлю собі життєву енергію і швидше розвиваюсь, ніж якби я сам набивав собі свої там гулі і читав усе підряд, все, що є на книжному ринку. Тому я скористався його порадою і, скріпивши зуби, читав цей текст, ну, принаймні на початку, бо різного роду комуністичні ідеї мені не дуже до вподоби. Проте, як вияснилось, книга доволі цікава. Що взагалі дало мені прочитання даного літературного, ну не то що опусу, але літера... такого, насправді, концептуального дослідження. Що дало? Ну, по-перше, протягом року я створив собі підприємство, товариство з обмеженою відповідальністю для ведення юридичної своєї діяльності, бізнесу, так би можна, можна було б вже б сказати. І я саме вибрав цю організаційну правову форму як ТОВ, а не як фізична особа-підприємець, для того, щоб я міг навчитися, як призначати директора, як його звільняти, як наймати працівників, як взаємодіяти з засновниками, яким чином наймати бухгалтера, як комунікувати з податковими органами і контролюючими, ну і так далі і тому подібне. Мені повинні були прийти ці навики у зв'язку з тим, що я буду власником цих корпоративних прав. Я буду поводити себе уже не як найманий працівник, а як власник. Це перше, що мені дало. Далі. Мені дало це усвідомлення того, чому багато людей так мало заробляють. І чому деякі власники, ну, продають роботу своїх працівників набагато більше, ніж платять працівникам заробітну плату. Певною мірою прочитання цієї книги зняло з мене рожеві окуляри, які я час від часу одягаю. І навпаки, я подивився на світ через чорно-білий такий присмак. Повторюсь, що не дуже такі позитивні емоції були, тому що ця книга нав'язує певний концепт сприйняття світу. Вона розповідає про додаткову вартість. Ви зрозумієте, що ж криється у вартості в ціні будь-якої речі, яка у нас є на ринку. Не то, що там на базарі, а взагалі на ринку. Ви зрозумієте, як мислять багаті люди. Ви зрозумієте, що таке класове влаштування суспільства. До речі, мені це вже було відомо, тому що на першому курсі ми в юридичній академії вивчали класовий поділ в Єгипті, в Месопотамії, в Індії. Проте класовий такий підхід в розумінні Маркса, він дещо інакший. Хоча ми ж з вами люди розумні і усвідомлюємо про те, що наш одяг може змінюватись, наші якісь там реквізити, автомобілі замінили коней, а літаки замінять автомобілі. Проте сама наша психологія, самі наші відносини, вони, я думаю, як на сьогодні, так і ті, які були сто років і тисячу років, вони були такими ж самими. Такими ж самими категоріями мислили люди, ну, принаймні деякі. Дехто, як поменше працювати і побільше відпочивати, хтось мислив, як побільше ресурсу собі отримати, хтось, можливо, намагався пізнати закони Всесвіту, відгадати загадку свого призначення, ну і так далі, тому подібне. Тобто є такі моменти, які все ж таки вони спільні для всього людства впродовж усього його існування. І повторюсь, що багато людей, підприємців, власників компаній знайомі з цією книгою, однак не оголошують публічно про її важливість. Це я вам так скажу по секрету. Багато економістів, з якими мене зводила доля, також, ну, очевидно, що прочитали її. І навіть ті, хто написав свої праці, вони, ну, в своїй основі містять оці ось фундаментальні положення капіталу Маркса. Що ж ще вам може дати ця книга? Крім того, що там такі три томики, які, чи чотири, здається, які за один вечір ви не освоїте. Хоча, ну, кожного, звичайно, свій підхід до прочитання. Ну, коротше кажучи, ви повинні зрозуміти, що світ уже не буде таким, який у вас трапиться після того, як ви прочитаєте і завершите цю книгу. Буде дещо новий спосіб його сприйняття, і тому подумайте, чи варто змінювати це. Можливо, є сенс просто ходити на роботу і не морочити собі голову, з чого там складається ваша заробітна плата, ну і так далі, і тому подібне. Або якщо ви підприємець, то, можливо, не варто заморочуватись, а з чого ж складається ціна, і що таке додаткова вартість, що можна зробити так, щоб все ж таки люди придбали цей товар за більшу ціну, ніж ви витратили на його створення. Тому рішення за вами – читати чи не читати. На цьому, на такій мажорній ноті завершу наше відео і до зустрічі в оглядах нових книг.